Друзі, привіт! Ви знову на каналі The Game, і це спеціальний проєкт The Game Best, присвячений чемпіонату світу у Катарі дві тисячі двадцять другого року. Ми продовжуємо набирати оберти. Канал демонструє нашу позитивну динаміку. Радо вітаємо нових підписників і закликаємо підписуватися і далі, тому що у нас є амбітна ціль зустріти фінал чемпіонату світу вісімнадцятого грудня у компанії однієї тисячі підписників. Я представляю нашого поважного спортивного експерта Дмитра Рубана. Діма, привіт.
Приветствую, Роман, приветствую всех болельщиков и зрителей и подписчиков канала The Game. Продолжим.
Швейцарія. З останніх чотирьох чемпіонатів світу, де вони брали участь, команда тричі виходила з групи. Цього разу завдання у них буде непросте. Передбачимо, що бразильці таки посядуть першу позицію у цій групі, а от за другу путівку розгорнеться відчайдушна боротьба. Швейцарці зберегли своїх лідерів у заявці і Граніт Джака, і Джердан Шакірі, і Харіс Сеферович, але я б відзначив нападника Монако Бреля Емболо. У Лізі один у п'ятнадцяти матчах він забив сім голів, зробив дві е, гольові передачі. У цьому матчі Емболо гратиме проти збірної своєї етнічної батьківщини. Це ще один такий невеличкий, але, як то кажуть, нюанс. Так ось, народився Емболо у Камеруні, потім з родиною переїхав спершу до Франції, зрештою оселилася сім'я у Швейцарії. Там він почав грати у футбол за різні е, збірні цієї країни, зрештою доріс до рівня національної команди. У Камеруна трохи зворотня ситуація, якщо ми говоримо і виокремлюємо якогось одного гравця. Мова йде про Еріка Чупо-Мотінга. У нього навпаки, він е, народився у Німеччині і навіть зіграв за молодіжну збірну цієї країни, але зрештою вирішив прийняти пропозицію і виступати за збірну Камеруну. Зараз футболісту тридцять три роки, і він в дуже хорошій формі перебуває, запалює за Мюнхенську Баварію, забиває у Лізі чемпіонів, забиває у е, Бундеслізі. Е, і це таке, знаєте, вже багато хто говорить, що доволі гідна заміна Роберту Левандовському, який пішов до Барселони. Е, Дім, пара Швейцарія, Камерун. Е, наскільки проста вона була для тебе, коли ти готував аналітику?
Роман, что бы хотел бы я сказать? Смотри, в этой паре для меня является Лидером это Швейцария и только Швейцария. Почему? Только по статистике последних игр Камеруна можно сказать, что Камерун не в самой лучшей форме находится, как то, которую мы даже видели его предыдущие игры с, с хорошими сборными. Что нельзя сказать о Швейцарии? Швейцария на последних матчах обыграла и Чехию, Испанию, и Португалию. Хотя, конечно, был нежданчик для всех, когда она проиграла Гане, что э, не стоит. То есть здесь самый интересный прогноз и самый вероятный — это просто победа Швейцарии, как по мне.
Бразилія – Сербія. Один з головних, безумовно, один з головних фаворитів цього чемпіонату світу. Тут довго говорити навіть немає сенсу. Неймовірна група атаки. Ви подивіться: Неймар, Вінісіус Джуніор, Антоні, Родріго і багато інших футболістів. Досвідчений наставник Тіте. А тим часом Бразилія востаннє вигравала чемпіонат світу аж двадцять років тому. Схоже, що у бразильців хороша група для того, аби плавно увійти у цей чемпіонат світу, а потім вже набрати оберти, коли почнуться вирішальні матчі. Перший суперник у групі, першому турі, команда Сербії. Команда тренера Драгана Стойковича перемогла у відбірній групі до цього чемпіонату світу. Посіла перше місце і залишила позаду себе не кого-небудь, а команду Португалії. Команда Сербії має хороших виконавців, але, але там є кому грати на атаку, але той таки Лука Йовіч з Фіорентини не має постійного місця у стартовому складі у серії А. Якщо ми говоримо про Олександра Мітровича, ви скажете, ну так він забив дев'ять голів у дванадцяти матчах за Фулем. Так, але в останніх турах він був травмований. Теж не будемо забувати про те, що Душан Влахович з Ювентуса, зірковий нападник, теж е, тривалий час був травмований, і у яких кондиціях вони підійшли до цього чемпіонату, зараз сказати складно. Більше того, зверніть увагу, що три команди з цієї групи, яку ми зараз розбираємо, вони були в одній групі чотири роки тому. Це Бразилія, Швейцарія та Сербія. А давайте подивимось, як Бразилія із Сербією зіграли на попередньому мундіалі. А зіграли вони так, два нуль перемогли бразильці. А як буде цього разу, Дмитре?
Я даже больше уверен, что именно в этом матче они сыграют так же, как и в две тысячи восемнадцатом году. Мне кажется, что на этом, на этой встрече сборной Бразилии и Сербии мы увидим повторчик две тысячи восемнадцатого года. Прогноз на этот матч, что я бы с удовольствием взял и уверен, что можно взять фору минус один на Бразилию.
Отже, прогноз нашого експерта на матч Бразилія-Сербія, фора мінус один на бразильців. Ми йдемо далі. У нас остання група матчі першого туру, група H. Тут зібрані команди Уругвай, Південна Корея, Португалія, Гана. Розбираємо перший матч Уругвай, Південна Корея. Уругвай – дворазовий чемпіон світу. Щоправда, ці успіхи були дуже-дуже давно, у минулому столітті. Тричі вони ставали на мундіалях третіми, востаннє дві тисячі десятого року. тринадцять разів команда брала участь у чемпіонатах світу і лише тричі не виходила з групи. У цій збірній і на цьому чемпіонаті світу підібрані дуже хороші, класні футболісти у всіх лініях. Я лише нагадаю, що Луїс Суарес, Едінсон Кавані та Дарвін Нуньєс – це все представники збірної Уругваю. Ну, якщо говорити про Нуніса, гравця Ліверпуля, п'ять голів в А П Л у десяти матчах. Могло бути більше, якби не дискваліфікація за червону картку. В останніх двох матчах Нуніс забив три голи. Давайте подивимось кому. Один Тоттенгему та дубль Саутгемптону. До речі, у Уругвая новий тренер Оскар Табарес після п'ятнадцяти років біля керма залишив посаду. Зараз команду очолює Дієго Алонсо Лопес, який добре себе проявив на клубному рівні. Подивимось, як то буде з національною збірною Уругваю. Команда Південної Кореї. Збірна цієї країни з вісімдесят шостого року є постійним учасником чемпіонату світу. У дві тисячі другому році, пам'ятаєте, разом з Японією вони приймали мундіаль, і тоді збірна Південної Кореї посіла четверте місце, хоча уболівальники зі стажем можуть згадати і дорікнути мені, так тоді ж пам'ятаємо, яке суддівство було у тих матчах. Справді були серйозні нарікання, але це вже історія, яку переписати не можна. Південно-корейська збірна була четвертою на мундіалі дві тисячі другого року. Ну, давайте візьмемо більш свіжий приклад. Чотири роки тому саме Південна Корея відчепила від стадії плей-офф збірну Німеччини. Пам'ятаємо той поєдинок, коли Південній Кореї вже нічого не було потрібно, а ось німцям була конче потрібна перемога. І на останніх хвилинах, там дев'яносто плюс, південна корейська команда забиває двічі і залишає Німеччину за бортом плей-офф. І самі не кваліфікувалися, і німців туди не пустили. Це є до того, що збірна Південної Кореї дуже мобільна, дуже дисциплінована, і вони будуть битися з будь-яким суперником, незалежно, чи є там турнірна мотивація у них, чи немає. А що вже говорити про перший тур. Ну і хотілося виокремити, безумовно, яскраву зірку цієї команди, це Сон Хін Мін з Тоттенгему. До речі, так, для вам, для розуміння, Сон Хін Мін у минулому сезоні в англійській прем'єр-лізі став найкращим бомбардиром разом з Мохамедом Салахом. У тридцяти п'яти матчах вони забили по двадцять три голи в англійській прем'єр-лізі.
Е, Дім, ось така пара Уругвай-Південна Корея. Що ти думаєш?
Э, ну, смотри, Роман, э, то, что касается Південной Кореи, да, э, именно в восемнадцатом году, да, это последняя очная игра именно Південной Кореи и Уругвая, здесь как раз Південная Корея, Корея выиграла у Уругвая тогда со счетом два один. При этом до этого в очных играх они побеждал всегда Уругвай. Поэтому я думаю, что в этом матче Уругвай постарается поломать эту статистику и забьет не меньше двух голов. То есть мой прогноз на этот матч — это тотал один и пять на команду, на сборную Уругвая.
Дякую, Дмитре, за цей прогноз. Йдемо далі. Останній матч Португалія-Гана. Перший тур. Португалія на чолі із своїм зірковим футболістом Кріштіану Роналдо. Головний ньюзмейкер останніх часів. На фоні його проблем у клубі у збірній місце у стартовому складі ніхто не піддає сумніву. Ronaldo приїхав у Катар дуже вмотивованим. Він прагнутиме довести усьому світу, що у тридцять сім років можна грати на такому високому рівні. Він озвучив, що у разі перемоги його збірної на цьому чемпіонаті світу він завершує кар'єру. Говорити про чемпіонство Португалії на цьому чемпіонаті, звичайно, ще е, зарано. Але з іншого боку, ніхто не вірив, що Португалія може виграти Євро у дві тисячі шістнадцятому році. Тому хто зна. Команда Гани протистоятиме португальцям у першому турі. Збірна Гани вперше пробилася на чемпіонат світу дві тисячі шостого року і одразу вийшла з групи до стадії плей-офф. На Мундіалі дві тисячі десятого року Гана дісталася чвертьфіналу і була близькою до півфіналу. Ви пам'ятаєте той драматичний поєдинок у чвертьфіналі проти Уругвая. До речі, на останніх хвилинах Суарес руками вибиває м'яч з лінії воріт. Арбітр вилучає Суареса, призначає пенальті, але Г'ян його не реалізовує, м'яч влучає у поперечину. Нічия один один, гра переходить в овертайм та доходить до післяматчевих пенальті, де Уругвай перемагає Гану. І уявіть собі, що ці дві команди грають в одній групі на цьому мундіалі. Ото вже буде заруба в останньому третьому турі, який, можливо, буде вирішальним для обох збірних. Дмитро, ось така закрутка у цій парі, у цій групі. А поки розбираємо Португалія, Гана і твій прогноз.
Здесь что хотелось отметить, что действительно Португалия будет стараться в первом матче набрать очки. Это мой, мое видение. Почему? Потому что в, в дальнейших очных ставках, понимаю, что они будут встречаться с бразильцами, то лучше какие-то эти очки, которые им нужны, они будут получать и зарабатывать со сборной Ганы. Поэтому мой прогноз на матч с этими сборными — это один, тотал один и пять на сборную Португалии.
Підсумовуємо наші прогнози на матчі першого туру у групах G та H. Перемога Швейцарії у матчі з Камеруном, а також перемога Бразилії над Сербією з форою мінус один. У групі H прогнозуємо, що Уругвай і Португалія заб'ють своїм суперникам щонайменше два голи. Отже, друзі, ми розібрали для вас повністю матчі перших турів у всіх групах. Чекаємо на результати і поступово готуємось робити прогнози на матчі другого туру. Вривайтесь у Мундіаль, він набирає обертів. Підписуйтесь на канал The Game. У нас є мрія зустріти і побачити фінал чемпіонату світу у компанії разом з вами, щоб нас було дуже багато, щонайменше тисяча підписників постійних глядачів каналу The Game. Давайте зробимо це разом. На сьогодні все. Побачимось у наступній серії.